Добрий день, любі діти! Сьогодні у нас з вами буде дуже цікавий гість. Це наш друг Світлофор. Давайте поглянемо, які ж кольори у нього є. Перший колір червоний. Він каже нам: увага, стоїмо і чекаємо, через дорогу не переходимо, не можна. Другий колір жовтий. Переходити дорогу теж не можна, але потрібно приготуватися. Третій колір зелений. Можна сміливо переходити дорогу. Ось так наш друг Світлофор допомагає нам перейти дорогу та не потрапити в аварію. А давайте ми з вами зробимо світлофор для звірят, щоб і вони були в безпеці. А робити ми це будемо ось так. Погляньте, який чудовий світлофор у мене вийшов. Тепер чекаю роботи від вас. До побачення, малята!